Вареники – дуже особлива традиційна українська страва. Вони можуть бути з картоплею, капустою, сиром або іншою начинкою. Особисто мені з дитинства дуже подобаються вареники з вишнею. Напишіть, будь ласка, а які ваші улюблені вареники, бо сьогодні ми будемо в'язати саме їх. Подивіться, які вони гарні. Виглядають, наче справжні. Вітаю, дівчата! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий вареничок. В'яжеться дуже легко, просто, швидко і виглядає класно. Займе у вас небагато часу, і я покажу максимально детально, і у вас все вийде. Отже, для в'язання нам знадобиться гачок півтора або два, в залежності від того, яким гачком ви в'яжете пряжу Yarn Art Jeans. Номер, який я використовую, я підпишу десь збоку, не пам'ятаю. Починаємо ми в'язати з кільця амігурумі, ось таким чином. Ще раз покажу. Раз, два. Тримаємо цей кінчик, заводимо під першу петлю, зачіпляємо другу, витягаємо, ще раз, зачіпляємо, витягаємо. Зробили першу, перший стовпчик і робимо ще шість штук. Один, два, перевірили один, два, три, чотири, п'ять, шість ось таких косичок в нас має бути. Затягуємо і продовжуємо в'язати по колу. В'яжемо наступним чином. В кожний стовпчик ми в'яжемо прибавку. Отже, в нас було шість стовпчиків, шість прибавок. Перша петля під дві, ось таким чином. Ми зв'язали в кожну петельку прибавочку. Наступний ряд ми починаємо в'язати з прибавочки. Потім в нас один стовпчик у петельку, потім в нас знов прибавочка, І не забуваємо помічати початок ряду. Я помічаю ось таким маркерочком. Далі ми в'яжемо до кінця ряду прибавочка один стовпчик. Завершили ряд одним стовпчиком. Далі ми знімаємо свій маркерочок і починаємо в'язати між прибавкою два стовпчика. Для того, щоб у нас був не шестикутник, а кружечок, ми будемо кожен другий ряд, тобто ряд, в якому буде між прибавками парна кількість стовпчиків, ми будемо розділяти на початку ці стовпчики навпіл, тобто ми почнемо в'язати спершу один стовпчик, відмічаємо початок ряду, потім в нас прибавочка, а потім другий стовпчик. І тепер між прибавочкою і стовпчиками ми будемо в'язати два стовпчики, тобто в'яжемо ще стовпчик і в'яжемо прибавочку. Прибавочку в'яжемо одну петлю, два стовпчика без накиду. Потім знову два стовпчика і знову прибавочка. І так до кінця ряду. В кінці ряду у вас буде прибавочка і один стовпчик. І таким чином між двома прибавочками у вас буде два стовпчики. Завершили прибавочкою і стовпчиком. Далі ми починаємо в'язати. У нас буде три прибавки, три стовпчики між прибавками, тобто ми починаємо ряд з прибавочки, ставимо маркер. Далі в нас три стовпчики без накиду, один, два, три. Знов прибавочка, два стовпчики в одну петельку і так до кінця ряду. Тепер в нас знову парна кількість стовпчиків між прибавками, і ми в'яжемо першу половину цих стовпчиків, потім прибавку, починаючи, зсуваючи тим самим прибавочку, щоб в нас було коло, а не шестикутник. Бо якщо ми будемо робити прибавочки над прибавочками, в нас вийде шестикутник. Ми пров'язали два стовпчики, Тепер в нас прибавочка. Хотіла одразу вам сказати і забула, щоб у вас виходили стовпчики ось такими хрестиками, ви маєте в'язати, беручи ниточку зверху. Ось таким чином. Якщо ви будете в'язати ниточку, брати ниточку ось так з-під низу, то у вас вийде ось така пташечка. В залежності від того, як ви хочете в'язати, щоб у вас були хрестики або пташечки, ви можете змінювати те, як ви підхоплюєте ниточку. В мене тут прибавочка і чотири стовпчики. Потім знову буде прибавочка, чотири стовпчики, і в кінці після прибавочки нам залишиться пров'язати лише два стовпчики, тому що ми вже два пров'язали. Наступний ряд ми починаємо з прибавочки, потім в'яжемо п'ять стовпчиків, прибавочка, п'ять стовпчиків і до кінця ряду. І так ми продовжуємо в'язати до тих пір, поки в нас не буде між прибавочками сім стовпчиків. Ми завершуємо ряд, де між прибавочками сім стовпчиків, і потім я до вас повернусь. Вийшов ось такий кружечок, тепер ми його складаємо навпіл і починаємо в'язати тепер таким чином. Дві петельки підйому, накид і під дві петельки з обох сторін вив'язуємо стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. І так само в цю саму петельку ще два стовпчики. Знов накид під першу петельку, під другу петельку, витягаємо петельку, знов в ту саму петельку ще стовпчик і третій стовпчик. Всі стовпчики в'яжемо з накидом, формуємо ось такий краєчок. Можливо, вам прийдеться зв'язати чотири стовпчики в першу петельку, якщо ви хочете, щоб у вас краєчок прям був такий дуже помітний, то, але я в'язала ось тут три А ось тут чотири стовпчики в першу петельку. І в залежності від того, який ви хочете отримати результат, більш ось такий, чи ось такий, ось такий, чи ось такий, да, то ви можете три або чотири стовпчики в одну петельку робити. Потім ви чергуєте, в залежності від того, який результат ви хочете досягти. Хочете більше ось тут хвильок, ось так, чи менші хвильки, ви можете робити по три чи по чотири стовпчики в кожну з цих петельок. Тобто ось петелька і ось петелька. Ось в ці дві петельки ви можете робити три або чотири стовпчики. Знову одна петелька, друга петелька, в'язувати декілька разів по три, потім чотири, знову в декілька петельок по три, потім знову чотири, і тим самим досягаєте ось цієї хвильки. Тут я в'язала більше стовпчиків по чотири, ось тут, ось в цьому, трішки менше, мені здається. Ось тут менші хвильки. Загалом ви будете дивитись на результат, в будь-який момент ви можете розпустити і перев'язати. Не забудьте, коли ви пров'яжете трішки більше половинки, набити холофайбером або іншим наповнювачем, щоб вареничок був об'ємний.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are.